Доброго дня, сьомий клас. Продовжуємо вивчати фізику разом. Тема уроку у нас сьогодні – атмосферний тиск, вимірювання атмосферного тиску, барометри. Перш за все, давай ми з тобою пригадаємо, що таке тиск. Отже, тиск – це фізична величина, що характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню чого? P дорівнює F поділити на S. Отже, сили до площі, до площі поверхні, на яку діє ця сила. За одиницю тиску взято один паскаль. Приймають такий тиск, який створює сила один ньютон, один ньютон, що діє перпендикулярно до поверхні площею один метр квадратний. Тиск газу на дно та стінки посудини створюється чим? Зіткненням молекул. Тиск, створюваний на нерухому рідину або газ, передається рідиною і газом однаково в усіх напрямках. Це є, до речі, закон Паскаля, так? І останнє речення. Тиск, що створює нерухома рідина, обчислюють за формулою гідростатичного тиску. P дорівнює ро джі аш, де P – це тиск рідини, ро – це густина рідини, ну G, зрозуміло, це число, а от H – це висота стовпчика рідини або глибина. Одинадцяте завдання. Щоб довести існування атмосферного тиску, вчений Отто фон Геріке в місті Магдебург у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році провів такий дослід. Він узяв дві мідні півкулі, склав їх разом та відкачав повітря зсередини. Тиск атмосфери настільки сильно притиснув півкулі одна до одної, що їх не змогли розірвати вісім пар коней. Обчисли силу, яка стискала півкулі за умови, що сила діяла на площу ось таку, так? А атмосферний тиск дорівнював нормальному атмосферному тиску сто кілопаскал. Ось така умова у нас з тобою. Для того, щоб розв'язати, нам треба з тобою попереводити сантиметри квадратні в метри квадратні і кілопаскалі в паскалі. Отож, давай це зробимо. Сантиметр квадратний, якщо ти пам'ятаєш, я тобі розповідала, що це буде у нас число, яке дорівнює нуль цілих одна десятитисячна метра квадратного. Тобто, якщо поділити це число на нуль цілих одну десятитисячну, ми з тобою отримуємо нуль цілих двадцять вісім метрів квадратних. Кіло – це тисяча, отже, буде сто тисяч. Тисяч паскаль. Ну, а тепер давай подивимося. Отже, P дорівнює сила поділити на площу. Звідси сила дорівнює тиск помножений на площу. Підставимо значення зараз. F дорівнює сто тисяч, сто тисяч. Давай напишемо паскаль як ньютон на метр квадратний одразу, так? Помножити на площу нуль цілих двадцять вісім метрів квадратних. Метри квадратні скоротяться, і ми отримаємо з тобою силу, яка буде дорівнювати двадцять вісім і скільки нуликів? Два нулика відкидаємо сюди і ще три нуля, так? Отже, двадцять вісім тисяч ньютонів або двадцять вісім кілоньютонів. Визначили ми з тобою силу. Ось така сила, з якою притискалися мідні півкулі.
Звісно, ти вже знаєш, що атмосфера наша починається біля поверхні Землі, простягається у космічний простір, простягається приблизно на сто кілометрів. Звісно, такий стовп газу, різної суміші газів, має чинити певний тиск, тому його і називають атмосферний тиск. Коли ми робимо, наприклад, ковток чаю, навряд чи розмірковуємо з тобою над фізикою цього процесу. Проте він, так само, як і багато інших процесів, відбувається завдяки тиску повітря навколо нас, тобто завдяки атмосферному тиску. Атмосферний тиск також зумовлює існування всмоктування, тобто підняття рідини за поршнем. Це спостерігається у насосах, у шприцах. Якщо піднімати поршень, то атмосферний тиск буде, діючи на вільну поверхню рідини, ось ця вільна поверхня з обох боків, так, і таким чином буде тиснути на неї, а це буде уштовхувати ніби рідину всередину. Тож таким чином у нас можна набирати у шприц або у насос, можна набирати рідину. Хоча ззовні здається, що рідина піднімається у поршні сама по собі, проте винуватий тут саме атмосферний тиск. В свій час Арістотель висловив такий, такий принцип, який існує у природі, що природа боїться порожнечі, і тому підняття рідини у насосах, вважалося, працює саме за цим принципом. Проте всередині сімнадцятого століття у ході спорудження фонтанів у Флоренції зіткнулися з незрозумілим. Виявилося, що вода, яку всмоктують насоси, не хоче підніматися вище, ніж десять цілих три десятих метра. Галілео Галілей запропонував розібратися в цьому своїм учням Євангелісті Торічеллі та Вінченцо Вів'яні. І розв'язуючи цю проблему, Торічеллі вперше довів існування атмосферного тиску. Ось, і заповнив посудину доверху ртуттю. Потім, щільно закривши отвір, перевернув трубку і опустив її в чашу із ртуттю. Відкрив отвір, прибрав пальця звідси і побачив, що частина рідини, частина ртуті піднялася в стовпчику, піднялася на ось таку величину. Він поміряв, виміряв, що становить сімсот шістдесят міліметрів заввишки. Над ртуттю утворилася порожнеча. Потім Торічеллі вирішив використовувати різної за форми, довжини трубки, але весь час висновок був один і той самий, що висота стовпа ртуті, що залишається в трубці, не залежить ані від довжини трубки, ані від її діаметра, ані від її форми. Висота трохи змінюється тільки залежно від погоди. Отже, тиск, що створює стовп ртуті висотою сімсот шістдесят міліметрів при температурі нуль градусів Цельсія, це є нормальний атмосферний тиск. За одиницю вимірювання взято міліметр ртутного стовпчика. І зараз тут ми ще раз з тобою пропишемо тиск ртуті. Підставляємо значення густини ртуті тринадцять тисяч шістсот кілограм на метр кубічний, множимо на G, ну, візьмемо десять ньютонів на кілограм, помножене на H, H становить у нас сімсот шістдесят міліметрів, Якщо в метрах це буде нуль цілих сімдесят шість сотих метра, дорівнює. Куб і метр скорочуються, тут буде квадрат, кілограми скорочуються, буде ньютон на метр квадратний, і це буде в нас паскаль. Якщо це помножити, у нас з тобою вийде число наближено рівне сто тисяч. сто тисяч паскаль, або ми будемо з тобою записувати як десять у п'ятому степені паскаль. Це є нормальний атмосферний тиск. Обведи його в кружечок собі для того, щоб ти його запам'ятав або запам'ятала. Для вимірювання атмосферного тиску використовують так званий барометр. Ось його зовнішній вигляд, або альтиметр, як зараз показано на світлині, альтиметр на руці парашутиста. Барометр використовується для вимірювання атмосферного тиску, причому в ньому немає зовсім рідини. Він працює трошки інакше. Він складається з головною частиною барометра анероїда, так його ще називають, є легка і пружна порожня металева коробочка з гофрованою такою ребристою поверхнею. Повітря всередині цієї коробки перебуває при зниженому тиску. До стінки коробочки прикріплена, звісно, стрілочка і шкала, відповідно, там має бути. Так? Отож, шкала тут буде показана в міліметрах ртутного стовпчика, ну і таким чином можна скористатися ним, цим приладом, для того, щоб встановити, яка буде погода. Проте точне вимірювання атмосферного тиску забезпечує все ж таки ртутний барометр або барометр Торічеллі. Було помічено, що під час невеликих підйомів атмосферний тиск зменшується в середньому на один міліметр ртутного стовпчика кожні одинадцять метрів. Розв'яжемо задачу двадцять. Біля підніжжя гори атмосферний тиск становить сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, а на вершині сімсот двадцять два, чому дорівнює висота гори. Отже, маємо два тиски, потрібно знайти висоту. Перш за все, давай ми з тобою визначимо, наскільки змінюється тиск. Дельта П – різниця тисків, тобто П один мінус П два. Якщо ми підставимо і порахуємо з тобою, у нас зрозуміло, що буде, це буде тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, так? А тепер дивимося, що один міліметр ртутного стовпчика – це одинадцять метрів. Скільки ж тут буде у нас метрів?
Отже, для того, щоб знайти нам висоту гори, потрібно тридцять вісім помножити на одинадцять. Виходить чотириста вісімнадцять метрів висота гори.
Розв'яжемо завдання двадцять три один. Чому дорівнює висота стовпа ртуті, який урівноважується атмосферним тиском дев'ятсот гектопаскалей? Отже, маємо з тобою таку умову, проте ми бачимо, що у нас тиск дається в гектопаскалях. Що таке гектопаскаль? У нас з тобою жодного разу ще не було такої приставочки, ми з тобою не зустрічалися з цим. Запам'ятай, будь ласка, що тут у нас просто буде сто паскалей. Тобто гекто – це сто. Таким чином, дев'ятсот гектопаскаль – це буде у нас іще тут два нулі, тобто дев'яносто тисяч паскаль. Давай запишемо, що P буде у нас дев'яносто тисяч паскалей. Так? Ну, а тепер будемо визначати H. Оскільки тиск для ртуті у нас це гідростатичний тиск, це ро джі аш, то в цьому разі, коли ми визначаємо з тобою H, ми маємо тиск поділити на ро джі. Отже, підставляємо дев'яносто тисяч Паскаль я одразу розпишу як ньютон на метр квадратний, поділити на ро тринадцять тисяч шістсот кілограм на метр кубічний, так, і помножити на G на десять ньютонів на кілограм. Дивимося. Два нулі скорочуємо, так, ще один оцей нуль і оцей нуль скорочуємо, виходить дев'яносто, ділимо на сто тридцять шість. Дорівнює нуль цілих шістдесят шість. Тепер з'ясуємо, які тут одиниці вимірювання будуть. Кілограми скорочуються, ньютони скорочуються. Виходить у нас метр кубічний, ось тут аж знизу, під другим, в знаменнику другого дробу. Тобто, коли ми ділимо, це ж риска, це ділення, правда, ділимо на дріб, ми маємо цей дріб що? Перевернути. Тож у нас вийде з тобою метр кубічний, ділиться на ось цей метр квадратний. Зрозуміло, що вони теж скоротяться і буде просто у нас нуль цілих шістдесят шість сотих метра. Отже, висота в даному разі дорівнює ось такому значенню. двадцять три два. Розташуй значення атмосферного тиску в порядку збільшення. Ну, для того, для того, щоб їх якось записати в порядку збільшення, обов'язково треба їх всі звести в одні одиниці вимірювання. І пропоную це зробити саме в паскалі. Отже, сімсот десять міліметрів ртутного стовпчика. Скільки це буде паскалей? Давай для цього спочатку ми з тобою визначимо, скільки це буде паскалей. Отже, розуміємо з тобою, що в цьому разі у нас ро ртуті тринадцять тисяч шістсот, як завжди, помножити на десять, я вже без одиниць вимірювання, бо вже проробляли це сьогодні, і помножити на H на один міліметр, тобто нуль цілих одна тисячна. В цьому разі ми бачимо з тобою, що у нас виходить яке число? сто тридцять шість, так? сто тридцять шість паскалей. Отже, ось тут у нас один міліметр ртутного стовпчика, це буде сто тридцять шість, без ком, без усяких, ціле число, сто тридцять шість паскалей. Ну, а тепер давай дивитися, сімсот шістдесят міліметрів помножити на ось це число, визначаємо, скільки це буде у нас паскаль. Якщо буде сімдесят сім сантиметрів ртутного стовпчика, то в цьому разі у нас з тобою сімдесят сім сантиметрів – це сімсот сімдесят міліметрів. Так? Давай ось тут пропишемо. Це те саме, що сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Тобто знов сімсот сімдесят множимо на сто тридцять шість. сто чотири тисячі сімсот двадцять паскалей. Тепер, тепер гектопаскалі ми все з тобою зрозуміли, що треба просто додати ще два нулі паскаль. І кілопаскаль – це три нулі. сто один, сто один і три нулі. три нулі паскаль. Ну а тепер дивимося з тобою, як розташувати в порядку збільшення. Це означає, що від найменшого до найбільшого. Будь ласка, постав на паузу і виконай самостійно. двадцять три три. Якої довжини має бути трубка для досліду Торрічеллі з використанням води? Оскільки H у нас залежить саме таким чином від густини та тиску, отже, нам потрібно з тобою що зробити? Замість ро підставити густину води, замість тиску взяти атмосферний тиск. Для цього ми підставили все. І тепер бачимо, що тут у нас раз, два, три, чотири нулі, тут чотири нулі теж ми закреслюємо, і у нас виходить десять. Отже, десять. І що тут має бути? Має бути, мабуть, метр. Де він візьметься?
Оскільки тут у нас паскаль – це ньютон на метр квадратний, дивимось, ньютон на метр квадратний, треба поділити на ось це, тут у нас, до речі, кілограми скорочуються, ділимо на ньютон, поділений на метр кубічний. Дивись, бачиш? Ось, значить, тут ми маємо що тепер зробити? Перевернути цей дріб. Отже, ньютон на метр квадратний множимо на метр кубічний на ньютон. Зрозуміло, ньютони скорочуються і залишається просто метр. Таким чином, для того, щоб, якби Торічеллі брав воду, використовував, то мав би тоді мати довжину трубочки аж десять метрів. двадцять три чотири. Визнач водяний стовп якої висоти врівноважиться атмосферним тиском шістсот міліметрів ртутного стовпчика. Отже, маємо тиск в міліметрах ртутного стовпчика, зараз його переведемо, так? Маємо з тобою, що висота, висоту треба знайти і маємо густину води. Отже, переведемо спочатку, ми пам'ятаємо з тобою, що треба число шістсот помножити на сто тридцять шість. Чому так? Ми вже там трошки вище це робили з тобою. Отже, тиск буде становити у нас шістсот помножити на сто тридцять шість дорівнює ось такому значенню паскалей. Ну і тепер H. H дорівнює P поділити на ро G. Підставляємо значення, отже, H дорівнює P вісімдесят одна тисяча шістсот ділимо на ро, це тисяча, помножене на десяточку на G. Тут у нас два нулики, тут у нас один, тут один, тут нулики. Виходить у нас, що вісімсот шістнадцять ділимо на сто, це буде вісім цілих шістнадцять сотих метрів. Вже без одиниць вимірювання, адже сьогодні вже багато разів ми це проробляли, ось навіть і тут робили. Далі. двадцять три п'ять. На останньому поверсі будівлі барометр показує сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, а на першому сімсот шістдесят, чому дорівнює висота будівлі. Пам'ятаємо про те, що у нас кожні одинадцять метрів у нас змінюється атмосферний тиск на один міліметр ртутного стовпчика. Отже, дельта П в цьому разі у нас становить скільки? чотири міліметри ртутного стовпчика. І щоб визначити висоту, нам з тобою потрібно чотири помножити на одинадцять метрів. Ось ці чотири на одинадцять, так? Тобто буде сорок чотири метри. Ось така буде висота будівлі. двадцять три шість. Площа поверхні тіла людини дорівнює приблизно одна ціла п'ять десятих метри квадратні. З якою силою атмосфера діє на людину? Атмосферний тиск виміряли барометром, і він тут нам щось показує. Дивись, трохи менше, як сімсот шістдесят. По верхній шкалі, по верхній шкалі ми бачимо з тобою, що тут у нас показано дві поділки. Від ста до тисяча ста до тисяча двадцяти, тут, якщо ми порахуємо з тобою, тут десять поділок. Таким чином, тиск, який дорівнює атмосферному тиску, в даному разі становить у нас в паскалях тисяча дванадцять паскаль.
А знизу ось тут дуже дрібнесенько написано гектопаскалі. Тобто ми з тобою розуміємо, що це у нас не просто тисяча дванадцять, а тисяча дванадцять і ще два нулики треба дописати. Ось таке значення. Площа людини ось така, площа поверхні людини, так, людського тіла, і треба знайти силу. Ну, ми з тобою пам'ятаємо про те, що тиск – це у нас сила поділена на площу, правда? І тепер ми звідси силу як виразимо? F дорівнює P помножене на S. Ну і залишилося підставити F дорівнює сто одна тисяча двісті. Давай напишемо одразу ньютонів на метр квадратний замість паскаля, так? Помножити на півтора метри квадратні. Дивись, метри квадратні у нас скорочуються. І виходить таке число сто п'ятдесят одна ціла, тисяча, точніше, вісімсот ньютонів. Це достатньо велика така сила. Як же ми витримуємо з тобою цю силу, такий тиск атмосферний? А справа в тому, що ми з тобою дихаємо. Якби ми з тобою не дихали, нас би ця атмосфера просто розплющила. А ми з тобою дихаємо. І за рахунок того, що ми диханням врівноважуємо тиск в легенях всередині нашого тіла з атмосферним тиском, таким чином ми з тобою існуємо. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло, тема достатньо цікава. До наступного уроку.